Друзі, всім привіт! Хочу вам показати покупку. Це холодильник, який я придбала, магазин «Розетка». Фірма Snaige, це країна-виготовник Литва. Дає гарантію 2 роки на цей холодильник, на цю модель. Колір бежевий. Зараз вам продемонструю, як він виглядає всередині. Верхня полиця, морозильна камера. Так, нижня частина, три полочки, ящик для овочів. Гарненький, компактний, чистенький. Мені дуже подобається ця модель. Така ретро-модель, я б сказала, це я такого прозвала. Так, це колір бежевий, але я бачила, що там є не тільки бежевий, там є і червоний, і чорний, і світло-зелений колір. Тому кому що подобається стосовно кольору. Висота 1,47 м. Мені підходить, тому що я шукала і не дуже високий, і не низький холодильник, так, середній, скажімо так. Для мене підійде. Що я хочу сказати? Чому я вибрала таку фірму? Так, колись моя сім'я придбала теж холодильник, фірма Snaige, але це було дуже-дуже давно, років 30 назад. Зараз цей холодильник стоїть у мене на дачі, працює, і я вам скажу, ні разу не ламався. Тому я дуже довіряю цьому виготовнику і рахую, що в них техніка дуже високої якості. Так, ще момент. Є такий момент, як клас енергозберігання. Так? Хто в цьому розуміється, той розуміє, про що я кажу. В даному випадку, так, маємо такий гарантійний талон, який прийшов, все як повинно бути. Так, клас А++, так, це рахується клас саме економічний. Так, а тут ми бачимо клас Е, да, дві такі наклеєчки. Наскільки я інформацію знайшла в інтернеті, чому різні показники тут і тут, так? Зараз Європа поміняла градацію. Якщо раніше вони ставили А++, зараз вони ставлять Е. Але я в цьому гарантійному листку я бачу модель, так? 24SM, те, що я бачу і тут. 24SM, тобто співпадає. Тому я думаю, що я буду все ж таки полагатися на ці показники, ті, що прописані в листі гарантійному талоні. Так, дякую за увагу. Кому було цікаво ця інформація, дякую вам. До побачення.